На прийомі міського голови переважно розглядалися питання, пов'язані з благоустроєм міста, а також намагалися знайти вирішення сусідських конфліктів. Скаржитись на своїх сусідів прийшла Віра Павленко. За словами жінки, сміття, яке вони спалюють, спричинює нестерпний сморід. Віра Сергіївна бідкається, адже дихати таким повітрям їй дуже важко.
3 метри, ви уявляєте, дві мани отак покласти? Це уявляєте, як там горіло? Там горіли гарбузи, там горіли вже оці стволи кукурудзи, там батько з сином носили, возили тачками, годину бігали по дворищу. А я в хаті давилася.
Громадський активіст Олег Романов, який прийшов разом із Вірою Павленко, запропонував їй вирішити конфлікт на рівні діалогу. Міський голова також підтримав цю ініціативу, але Вірі Сергіївні такий метод не до вподоби.
Екологічно чистая зона, в центрі міста тихенька вуличка. А тепер у центрі міста смердилище, звалище, яке створила одна сім'я, і на неї усіма службами Борисполя немає управи. І ви мені зараз говорите про те, що мені треба сідати з кимось за стіл переговорів. Поэтому люди, делайте, що хотите.
Зі схожою проблемою звернулися до міського голови жительки будинку по вулиці Мануїльського. Жінки стверджують, що їхня сусідка повністю порушує усі санітарні норми у під'їзді.
У нас проблема з сусідкою. Вона веде антиморальний, антисанітарійний спосіб життя. І цим дуже з нею вжитися важко. Ми вже зверталися і в відділ благоустрою, і в міліцію. З неї проводять розмови, складу злочину в цих справах не бачать, але з нею проводять розмови. Але ніякого результату немає. Вона далі це все робить, далі смітить. А останнім часом вона вже почала робити так, що підливає трішки і під свої вікна, і кажучи, що це робимо ми. Після цього, як вона вилила в свої помої, там же ж під вікна, вона вертається в квартиру і виливає залишки на сходи.
Згодом жінки зрозуміли, що з ними на контакт сусідка не піде. Тож вони вирішили ігнорувати її поведінку та самим прибирати у під'їзді. Але склалося не так, як гадалося.
Я одно время вообще убирала повністю всю площадку, да? Руки не відваляться, це не важко. Потім дивлюся, вона так поступає, мете, вона приходить пізно, потім починає мести під двері мені цей мусор. Що можна мести, коли в під'їзді чисто? Звідки вона це сміття бере?
З квартири.
Хорошо, я біля неї вже не мела, тільки там лісничну клітку прибирала, біля будинку приберу, біля неї ні. Уже так. Потім думаю, ну ладно, ну хорошо, піду, важко, видно тобі віника держати в руках, я приберу. Прибираю.
Сейчас прибираю, ну нічого ж не міняється.
Анатолій Соловйович запропонував навідати їхню сусідку разом із правоохоронними органами та службою соціального захисту населення з надією, що такий візит нівелює сформований конфлікт. Також прийшов на прийом до міського голови житель міста Олександр Терещенко. Чоловік скаржиться на сильний запах бензину, який надходить від нафтобази по вулиці Завокзальній. Олександр Володимирович говорить, що вирішити цю проблему з нафтовиками намагається протягом 2 років, але результату немає.
Я заїжджав з нашої вулиці, заїжджали люди, санітарні норми, ну, грубо виходить, що запах бензина йде, не можна навіть спати. 2 роки ми їздимо туди, повністю це не лаємося, ми приводимо в такий от порядок нашу бесіду. Після того, як це случилося в Василькові, ми обратилися непосредственно вже, щоб вже щось рішали, там, чи санітарні норми якісь, чи що, і писали письма.
Анатолій Федорчук прокоментував дану ситуацію так.
Це питання піднімається на кожній нараді.
Значить, від 16 числа є ухвала суду цього
Угу.
На кожній нараді піднімається питання.
Волинського про відкриття провадження і їм звернення про те, що вони в шестиденний термін можуть надати свої заперечення.
Постійно направляємо листи. Так. Чудово, я передам міському голові. Добре.
Пояснення.
Дякую вам за дзвіночок.
Да. Якщо вони не надають, то суд залишає за собою право в трьохденний термін прийняти рішення без запрошення сторін одноособово.
Добре. Угу. Чудово, я дуже вам вдячна.
Суддя Денисюк.
Всього найкращого, до побачення.
16 липня. Да, 16 липня, да. Тому будемо чекати, але саме про закриття. Тобто вони повинні надати свої заперечення, якщо вони не надають, то тоді суд розглядає без них, тобто їм термін визначений. Він нам копію і позовної заяви, і ухвали суду передасть.
Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.